Українська народна казка "Біла ружа". Жив собі господар, у якого було три доньки. Він дуже-дуже їх любив. Одного дня зібрався їхати на ярмарок. "Я хочу, тату, намиста", – попросила старша. "А мені привезіть перстень", – сказала середуща. Найменша донька мовчала. "А тобі що, донечко?" – спитав батько. "Купіть білу ружу", – попросила вона. Поїхав тато на ярмарок, дещо продав, дещо купив, але білих руж ніде не знайшов. Сумний вертався додому. Раптом на дорозі він зустрів стареньку бабусю. "Чому ти, чоловіче, такий сумний?" – спитала вона. Він розповів їй про прохання доньки. Бабуся сказала: "Не журися, я допоможу, ходи зі мною". Вона повела його до таємничої брами і зникла. Брама відчинилася, і господар опинився перед чарівним квітником, де цвіли сотні білих руж. "Ото втішиться моя донечка", – вигукнув він. Він нахилився і зірвав одну квітку. Та раптом його схопила за руку якась потвора. "Не відпущу", – просичало страховисько. "За те, що зірвав мою квітку, ти мусиш виконати моє бажання. Поклянись, що дівчина, для якої ця квітка, прийде завтра до мене, мовило страховисько. Інакше я тебе не відпущу. Господар злякався і мусив погодитися. Вдома він віддав подарунки, але сам ходив ні живий, ні мертвий. Він розповів донькам про свою страшну клятву. "Я не боюся його, тату", – сказала найменша. "Їдьмо завтра ж". Вранці батько відвіз її до страшної брами. Дівчина увійшла сама. Вона опинилася у великій кімнаті зі столом, повним страв. Раптом з'явився бородатий дід, страшний і гидкий. "Ти можеш мене покохати?" – спитав він. Дівчина відвернулася і відповіла: "Ні". На третій вечір дід знову прийшов зі сльозами на очах, благав: "Покохай мене". Їй стало його шкода, вона повернулася до нього і тихо промовила: "Я можу тебе покохати". Тієї ж миті дід перетворився на білого голуба і сів їй на плече. Він розповів, як зла чаклунка зачарувала його, і подякував дівчині за порятунок. Якось дівчина засумувала за рідними. Голуб відпустив її, але попередив: "Повернися до заходу сонця, я дам тобі квітку. Як вона зів'яне, то знай, що я помер". Дома сестри дуже зраділи, але й позаздрили її щастю.
Вони навмисне затримали її, аж доки сонце не почало сідати. Чорні хмари покрили небо. Коли дівчина нарешті вирвалася, квітка в її руках зів'яла. Вона прибігла до світлиці й побачила, що голуб лежить на вікні мертвий. Дівчина згадала слова голуба, вона взяла голку, вколола собі мізинець, і крапля крові впала голубові на чоло. Тієї ж миті перед нею з'явився вродливий юнак. «Ти перемогла чари і врятувала мене», – сказав він. «Будь моєю дружиною». Вони пішли до її батька, який радо їх благословив. Зробили таке весілля, що в селі подібного не бачили. І молоді жили довго та щасливо, як двоє голуб'ят, у любові і злагоді.